Добрий день, мене звуть Наталія Попова, я психологиня, арт-терапевтка. І сьогодні я хочу вам презентувати книжку Ірвіна Ялома «Вдивляючись у сонце» або «Долаючи страх смерті». Як тільки ця книга потрапила мені до рук, я зрозуміла, що я її прочитаю досить швидко. І так воно і було. Вона дуже перегукується з моїм власним світобаченням, моїм поглядом на життя, на смерть, тому я з радістю поділюся своїми враженнями від прочитаного. Ірвін Ялом – це американський психолог, психотерапевт, психіатр, доктор медичних наук. На його книжках навчаються тисячі майбутніх медиків та психологів. Ірвін Ялом є засновником наукового оповідання і так він подає оповідь у своїй книжці. Тут багато дуже прикладів із власної практики його. Вони і душевні, і деякі з гумором. Книжка легко читається від цього. Книжка цікава буде як для пересічних читачів, так і для професіоналів. Пересічному читачеві буде цікаво дізнатися, як подолати страх смерті, як знайти собі силу, знайти мужність подивитися на сонце. Да? Тому що іноді це дуже боляче, але там більше ми знаходимо, чим втрачаємо, коли дивимося на сонце. І буде цікаво для психотерапевтів, психологів, тому що автор подає техніки та прийоми, як допомогти людині подолати цей страх смерті. Червона нитка, да, яка йде через всю книжку, це те, що чим менше ми насолоджуємося життям, чим менше ми знаходимося в моменті, чим менше ми отримуємо задоволення від прожитого життя, тим більше ми боїмося смерті. Ірвін Ялом є засновником екзистенціального підходу в психотерапії. Екзистенція в розумінні існування. І він щокожного розділу повертається до того, що людина – це єдина істота в світі, яка не задоволена сам своїм існуванням, у якої є проблеми зі своїм існуванням. Підсилює страх смерті, перше, це накопичення матеріальних благ, да, це гонитва за матеріальними благами.
Тому що матеріальних благ ніколи не буває достатньо, і це в результаті здається так, що вони керують людським життям, а не людина керує ними. Друге, те, що заважає нам насолоджуватися життям, це коли людина турбується, як вона виглядає в очах навколишніх. Да? Тобто це піклування про інших, а не про себе. Да? Ми більше піклуємося про інше життя, ніж про своє, забуваючи про своє життя. На що Ірвін Ялом привертає увагу на єдине, що головне для нас, це бути в часі, тут і тепер, і слідкувати за своїми відчуттями, наповнювати своє життя. І я, з вашого дозволу, зроблю цитату, коли автор питає у своєї клієнтки: «Джулія, — сказав я, — дозвольте поставити вам просте запитання. Чому смерть є такою страшною? Що конкретно в смерті вас лякає?» «Усі ті речі, яких я не зробила», – негайно відповіла вона. Ірвін Ялом пропонує декілька порад, як зменшити страх смерті, як зменшити цю тривожність щодо смерті, яка, ну, в будь-якому разі буде. Да? Це така частина нашого життя. Ми народжуємося та помираємо. І він деякі люди, деяким своїм пацієнтам він пропонує увіковічити себе, да? Подивитися, які риси передані їхнім дітям. Якщо це педагоги, то подивитися на своїх учнів. Увіковічити себе після смерті через якісь твори. Це може бути картини, музика, твори у вигляді книжок. Деяким пропонує назвати вулиці своїм ім'ям. Якщо це неможливо, то пропонує навіть написати, дозволити, да, свої органи пересаджувати комусь іншому. Да, щоб розуміння людини, що її очима буде хтось дивитися на світ вже після смерті, да, воно зменшує таке напруження, зменшує страх смерті. У своїй книжці автор неоднократно повертає читача до думки, що лише ми несемо відповідальність за ключові моменти свого життя. І він посилається на Ніцше, це один з улюбленіших філософів Ірвіна Ялома, який казав: «Амор фаті» – це люби своє життя, або інакше створи таке життя, яке ти зміг би сам, яке ти зміг би полюбити. І для цього є підтвердження такі слова.
Ірвін Ялом питав у свого клієнта, що ти можеш зробити тепер зі своїм життям, щоб через рік чи п'ять, озирнувшись, не боятись нових шкодувань, які нагромадилися на цей час. Інакше кажучи, чи можеш ти знайти життєвий шлях, що не приводив би до подальшого нагромадження шкодувань? Та? Тобто жити так, щоб не шкодувати про те, як був прожитий твій день. Йти за покликом душі, за покликом почуттів, отримувати насолоду. В книжці також майже пів книжки присвячені для психотерапевтів з рекомендаціями. І Ірвін Ялом рекомендує, коли психолог, психотерапевт працює з людиною, яка дуже боїться смерті або яка має захворювання смертельне, да, наприклад, онкологія, то наголошує на моменті присутності. Да, тому що коли людина помирає, дуже багато хто не долучається до неї, да, якось уникає стосунків або спілкування з людиною хворою, яка хвора на смертельну хворобу. Це не тому, що ми черстві, жорсткі, а тому, що ми не вміємо себе поводитися. Звичайно, ми не можемо зрозуміти людину, яка помирає. Але найсильніше, що ми можемо зробити, це оцей факт присутності. Найбільший дар, який ми можемо дарувати людині, яка йде з цього світу, це дар присутності. І Ірвін Ялом він згадує приклад зі своєї практики, коли помирала старенька бабуся онкохвора, і він прийшов до неї в палату, розмовляв довго, і коли він зібрався вже покидати її, йти додому, вона попросила лягти поруч з нею і полежати. Звичайно, він погодився, тому що це єдине, що він міг їй тоді дати. В розділі, який присвячений для психотерапевтів, Ірвін Ялом наголошує на прийомах. Один з прийомів – це саморозкриття, дозволити пацієнту максимально розкритися через уточнюючі питання. Якщо клієнт, пацієнт не розкривається, то Ірвін Ялом пропонує терапевту розкриватися. Та, через такий приклад розкриватися, розказувати про себе, і клієнт, розказуючи про себе, він ще більше поглиблюється в цю проблему, та, саме в проблему страху смерті. А ми, психологи, знаємо, що для того, щоб перемогти будь-яку проблему, треба на неї подивитися. І одна з проблем – це страх смерті. Як і будь-який страх, його можна подолати, дивлячись в очі страху. Навіть якщо темний кут, там темно і дуже страшно, і не хочеться навіть дивитися туди, але якщо туди присвітити ліхтариком, то воно не так страшно вже. Да? Можливо, там нічого і немає в тому куті, але треба наважитися посвітити туди ліхтариком. Так само Ірвін Ялом пропонує подивитися на сонце. Да? Подивитися на сонце, така алегорія, подивитися в очі смерті. Наприклад, мені дуже близькою є рекомендація для терапевтів – це тут і тепер, да, бути в часі. Тому що у кожного, в чому вона заключається, ця техніка, цей прийом. У всіх у нас є друзі, знайомі, яким ми можемо виговоритися, виплакатися. І іноді хтось каже, навіщо звертатися до психотерапевта, до психолога, якщо можна виговоритися близькій людині. Але різниця між психотерапевтом і близькою людиною в тому, що психотерапевт знаходиться тут і тепер. І він дає зворотній зв'язок на поведінку, на речі, на якісь думки, які проголошує пацієнт тут і тепер. І це такі уточнюючі питання, уточнюючі увага. І клієнт, він починає заглиблюватися в себе і знаходити відповіді на ці питання. Друзі не дають зворотнього зв'язку. Друзі з нами або в минулому, або в майбутньому, або просто нас слухають. Психотерапевт же нас скеровує хід навіть наших думок на важливе. На завершення хочеться так підвести підсумок і зачитати такі рядки. Інакше кажучи, що непрожитішим є ваше життя, то сильнішим є ваш страх перед смертю. Що менше наповненим було ваше життя, то більше ви боїтеся смерті. Тому сьогодні єдине, що ми можемо зробити для свого благополуччя, психологічного благополуччя, це знайти свої формули щастя, свої формули задоволення, свої формули отримання насолоди від цього життя і навчити цих дітей. Тому що війна рано чи пізно закінчиться, і з цим досвідом нам треба буде жити далі. Чим менш ми наповнюємо наше життя, наповнюємо емоціями, наповнюємо подіями, наповнюємо тим, чого прагне наша душа, то, від чого ми отримуємо задоволення, тим більше ми боїмося смерті. Тому наповнюйтесь, даруйте одне одному позитивне. І якщо ви досі відчуваєте страх смерті, то або відчуваєте страх смерті, то раджу прочитати цю книжку Ірвіна Ялома «Вдивляючись у сонце. Долаючи страх смерті».